Ось цей заледве вцілілий жовто-блакитний стяг більше, ніж символ. Він підіймав бойовий дух наших захисників у найкровопролитніших битвах і став мовчазним свідком їхньої загибелі під час виходу з оточення в Іловайську. Саме його розгорнули на знак протесту проти агресивної політики Кремля під час виступу президента Путіна на засіданні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. На схід синьо-жовтий прапор помандрував торік навесні разом із бійцями 93-ї окремої механізованої бригади. Перед відправленням у зону АТО один із армійців підрозділу Олександр Куренко отримав його у подарунок від свого товариша як символ та оберіг. 29 серпня, виходячи з оточення, колона наших військ потрапила під обстріл поблизу селища Осикове. Саме там і знайшла понівечений стяг група пошуковців місії «Евакуація-200».
К машине был прислоненный флаг. Вот. Он был намотанный на древко, и от температуры материал с полотнища поплавился и слепился в такой вот, ну, как бы комок на древке.
За рік по тому про цей легендарний стяг дізналася вся Україна. Разом із півсотнею інших бойових знамен його показали на Софійській площі на виставці державних прапорів. Прапор нескорених побачив увесь світ.
Наша делегація від України їхала на Раду безпеки ООН. До нас також звернулися з проханням надати цей прапор для того, аби влаштувати якийсь захід у Нью-Йорку.
Нещодавно синьо-жовтий мандрівник повернувся на рідну землю. Зараз він перебуває у постійній експозиції Національного військово-історичного музею України.
Оскільки це досить велика вітрина, ми плануємо тут внизу зробити діараму, де показати, як виглядав цей так званий Іловайський котел.
Таких символів неоголошеної війни зібралося чимало. І кожен стяг чи навіть ледь вцілілий його фрагмент безцінні як для воїнів, які йшли з ними у бій, так і для пошуковців. Адже щоразу, проходячи блокпости сепаратистів, вони не знали, якою буде реакція на державний символ України.
Моя группа вывезла более 20 таких знамен боевых, которые взяты с обгорелой техники, взяты рядом с убитыми людьми, вот, с нашими бойцами.
Самим лише своїм виглядом вони розповідають про пекло війни промовистіше за будь-які слова. Марія Сальнік, Євген Солодовнік, Час Че.